Вже рік іде війна, в сльозах моя країна, І батьківські серця розпались на друзки. Коли прийде весна в квітучу Україну, запишем кожний штрих уже в нові книжки. Про наших пацанів, геройськи, що померли, їх викреслила смерть, кипить у жилах гнів. Про україночок, що так хотіли жити, перетворилися на світло променів. Про згублених дітей і їх невинні душі, вже не притисне їх матуся до грудей. А ще про українців, які кочують в світі, чекають перемоги і радісних вістей. Закреслимо всіх до одного депутатів, що совість продали із каменем в душі. Не дивлячись на гибель молодих солдатів, країну обдурили, рахують бариші. До всіх дістанеться команда президента, хоч в пеклі схоронись, вас бумеранг знайде. Ті, хто війну пройшов, розправить врешті плечі, поможуть по-козацьки, козак не підведе. Ми у важкі часи разом із президентом за вільну Україну загарбників б'ємо. За гори і лани дух вільний український, за нашу батьківщину гуртом подбаємо. З'єднались як один, пліч-опліч українці, до перемоги йдем, упевнені в собі.
Зеленський президент наш абсолютний лідер. Разом пройдемо шлях у славі та журбі. Народний президент, вперед, до перемоги! Ми дякуємо вам за людяність і честь. Ви розвернули фронт в Америці й Европі, щоб знищити до віку рашистську цю нашесть. Пройдемо не одну страшну й болючу муку. Настане мирний день, омріяний давно. За цю війну брудну країна недолуга сторицею заплатить сто поколінь ціну. Єднаймося ж усі навколо, українці, разом із Зе Се У зупинимо біду. І знову президент щасливо посміхнеться, коли нокаутуємо московицьку орду. І знову Україна відродиться з руїни, і будуть наші діти безпечно знову грати. І буде вільною назавжди батьківщина. Любити будем, жити, загиблих пам'ятати. Ми будем пам'ятати за незалежність битви та свято берегти історію країни. Тож несемо до Господа свої щирі молитви, нехай прийдуть нарешті великі мирні зміни.